Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Генерал Залужний перериває робочі візити та направляється в Київ на церемонію прощання. Не стало одного із привидів Києва. Пілоти та колеги вже прощались з командиром на закритій церемонії. Поряд із труною плакала вся бригада. Декільком людям стало навіть погано. Під час виконання бойового завдання 12 серпня загинув командир авіаційної ланки, капітан Олександр Мигуля. Захиснику України було всього 27 років. Про це повідомляє Менська міська рада та бригади тактичної авіації міста Васильків. Український пілот Олександр Мигуля родом з Чернігівської області. Захисник з 14 року присвятив своє життя військовій службі у повітряних силах ЗСУ. У бригаді кажуть, що Олександр найбільше любив небо і прагнув захищати своїх рідних, друзів, свій дім. Зазначається, що від початку повномасштабного вторгнення Олександр Мигуля здійснив понад 160 бойових вильотів. На його рахунку збиті ракети ворога, врятовані тисячі життів мирних жителів, а також здійснена величезна бойова робота з авіаційної підтримки наших сухопутних військ. Він здійснив численні ракетно-бомбові удари по позиціях агресора, скупченням живої сили та техніки, чим не допустив просування ворожих сил на території мирної країни, пишуть у бригаді. За життя військовий льотчик був нагороджений державними орденами за мужність третього-другого ступеню. У той же час Ігнат показав унікальні кадри, зняті загиблим пілотом Мигулою. Пілот тактичної авіації повітряного командування «Центр» Олександр Мигуля зробив ефектне відео застосування по ворогу французьких керованих авіабомб AASM «Hammer». Ці кадри українські захисники хотіли показати професійне свято військових і цивільних авіаторів остання субота серпня. Проте полковник ЗСУ, колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат показав їх. Тепер він зробив це в пам'ять про Олександра Мигулю, який загинув 12 серпня 24 року. Капітан Олександр Мигуля був одним з найкращих. Він був командиром авіаційної ланки 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр». Мав понад 160 бойових вильотів, нагороджений орденами за мужність 3-го та 2-го ступенів. Шана і слава Олександре, зазначив речник ПС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.